Чи були у вас в дитинстві якісь комплекси?
З дитинства. Я думаю, з дитинства ні, з підліткових е, років, е, звичайно, були стосовно мови, тому що коли я переїхала в Україну, мені було важко е, і говорити, по-перше, я не знала ні російську мову, ні українську мову, і я вивчила їх. І в мене, звичайно, були, був і є акцент. Ем, раніше, звичайно, коли я там вчилася дев'ятий, дев'ятий, восьмий, дев'ятий клас, то було важко, тому що однолітки не розуміли, що для мене це важко, і вони е, сміялися. І мене, наприклад, це могло бути е, болячим, і тому я інколи соромилася розмовляти, говорити. А зараз, зараз ні. Хто сміється, мені це е, навпаки, для мене це глупость. Тому що вони не розуміють, яку роботу я зробила, але я приймаю, тому що я знаю, е, яку роботу я робила кожен день. Я вивчала по п'ятдесят слів разом з бабусею, з тіткою. Вони вчали мені е, е, читати, і я кожен день на протягом багато, мені здається, рік я вчила п'ятдесят слів кожен день.
Тобто ви пропрацювали це сама, е, без допомоги там психологів, ще когось?
Я думаю, що конкретно е, з психологом я не пропрацювала цю штуку. Вона, я говорила з мамою, мені мої подруги допомагали. І я з часом просто самостійно, наприклад, брала книжку, читала і е, просто доповнювала свій словниковий запас.